Доброго вечора. Милі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, десь дев'ятнадцять вечір. Максик одягнутий. Дітки гуляють. А хто одягнутий, хто і не дуже. Травень такий, такий, такий. І клен, якого <laughs> як восени. Такий вже колір. І пух летить з тополя. Тут осінь, тут літо, а на дворі весна. Всі пори року. Відсвяткували і День вишиванки, і День сім'ї. Чекали на перемовини, але щось мені здається, що ні до чого не дочекалися. Хоча сподівання є. Світла немає. Світло вимкнули о десятій ранку. Зараз без десяти сім. Немає ще. Обіцяли до дев'ятнадцятої або до двадцятої. Ну, чекаємо. Чекаємо. А вечір чудовий. Нарешті потеплішало. Нарешті. І завтра обіцяють до двадцяти двох. І післязавтра ще тепло. А в неділю знов холодніше. У хаті зараз здається так, що навіть холодніше, ніж на дворі. Щось дев'ятнадцять поки. Ну, дев'ятнадцять у хаті і на дворі зараз. Ладно, будемо чекати і сподіватися на тепло. Може, хоч у червні потеплішає. Сподіватися на мир. Може, не у перші перемовини, так у другі, у третє. Сподіватися. Все, усім миру, добра, злагоди. Усім тихого вечора, спокійної ночі. Усім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.